Нещодавно набрав чинності новий закон про місцеві вибори. Чергове волевиявлення відбудеться тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року. За законом виборчий процес розпочинається одинадцятого вересня. У зв'язку з цим органи ведення Державного реєстру виборців займаються підготовкою до складання списків громадян, які мають право голосу. Але двадцять першого липня Центральна виборча комісія ухвалила рішення за результатами розгляду питання про виконання статті двадцять третьої Закону України про Державний реєстр виборців. Згідно з ним персональні дані громадян уточнюватися не будуть.
Це означає, що Центральною виборчою комісією не буде роздруковуватися і надсилатися повідомлення кожному виборцю з його роздруком персональних даних для подальшої перевірки і уточнення.
Тож мешканцям міста радять звернутися до відділу Державного реєстру виборців та перевірити свої персональні дані. При цьому необхідно мати паспорт громадянина України.
Особливо це стосується таких виборців, які будуть голосувати вперше, які в силу якихось обставин не голосували на виборах в січні-лютому дві тисячі десятого року, які ставали на консульський облік, відбували покарання в установах покарань і звільнилися після проведення виборів президента дві тисячі десятого року. Ті виборці, які проходили військову строкову службу і звільнилися також після проведення виборів дві тисячі десятого року. І ще ті виборці, які змінювали свою виборчу адресу по заяві.
Відділ Державного реєстру виборців знаходиться у приміщенні Бориспільської міської ради. Він працює з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять з понеділка по четвер та з восьмої до шістнадцятої щоп'ятниці. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном шість сім два вісім чотири. У вересні та жовтні відділ працюватиме також у суботу з дев'ятої до чотирнадцятої години. Тож не забудьте зареєструватися або ж уточнити дані, аби не втратити можливість скористатися правом вибору. Леся Карпенко, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».